Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики.
Гулі-гулі полетіли, на голівку гулі сіли, сиділи, сиділи, знову полетіли. Ми печем, печем млинці, а млинців багато. Пригощаємо усіх, і маму, і тата. Повставали рано ми, їмо їх із медом. Ой, як смачно!
Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.